Воєнний стан не є перешкодою для розірвання шлюбу, але з урахуванням ситуації в країні є певні особливості, які тепер стають важливими в процесі розлучення. В цьому відео розповім, як розлучитися під час війни, і відповім на самі часті питання. Як і де можна розлучитись? Пара, в якої немає спільних неповнолітніх дітей, може розлучитися в органі РАЦС. Для цього треба подавати спільну заяву. Тобто ви вдвох повинні бути згодні на розлучення. Звертатися можна до будь-якого органу РАЦС, незалежно від того, де ви проживаєте чи де ви реєстрували шлюб. Звісно, на окупованій території наші державні органи не працюють. Проте, якщо ви приїдете на територію підконтрольну Україні, то звертатися можете до будь-якого РАЦСу. Пара, в якої або є неповнолітні діти, або немає згоди між собою, може розлучитися в суді. Звертатися в суд треба за місцем реєстрації відповідача. Моделюємо ситуацію. Дружина з дітьми виїхала за кордон. Чоловік зареєстрований в Києві. Якщо дружина вирішила розлучитися, то їй треба подавати заяву до суду в місті Києві, тобто туди, де зареєстрований її чоловік. Але що робити, якщо він зареєстрований на окупованій території? Звісно, суди на окупованих територіях не працюють через бойові дії. В цих випадках є чіткий список судів, які замінюють своїх непрацюючих колег, бо знаходяться в найближчих регіонах з більш спокійною ситуацією. Актуальну інформацію про роботу судів можна знайти на сайті судової влади, посилання внизу. Моделюємо ще одну ситуацію. Дружина, можливо, вже давно живе в Іспанії, а батько з дітьми живе в Україні. І зараз він вирішив все-таки офіційно зафіксувати, що їхня сім'я насправді розпалась. Він хоче розлучитися. Звісно, подавати позов в іспанський суд, бо там живе відповідачка, це і складно, і дорого. Він може звернутися до українського суду за місцем свого проживання і вказати, що в нього на утриманні є діти. Це і буде причиною розглядати його справу тут. Тобто тут справа не в тому, хто батько, хто мати, а в тому, з ким живуть діти. Бо якщо з вами живуть діти, то звертатися ви можете до суду за місцем свого проживання. Не треба одразу кидати в мене каміння з криками про руйнування сімей. Я не закликаю розлучатися, не оцінюю чому, за яких обставин і хто кого кинув. Існують ситуації, коли руйнування сім'ї – це велика помилка. А існують ситуації, коли розлучення – це адекватне рішення, яке влаштовує обидві сторони, або рішення, яке є необхідним через якісь об'єктивні причини. Розкажу я про те, як можна розлучитися, чи не розкажу. Людина, яка цього бажає, знайде спосіб розлучитися і без мене. А якщо все-таки ви людина, якій потрібна допомога сімейного адвоката в Україні, будь ласка, контакти залишаю під відео. Чи можна розлучитися дистанційно?
Можна, але є нюанс. Якщо ви розлучаєтесь через відділ РАЦС, то один із вас все-таки повинен буде з'явитися особисто, а інший повинен буде відправити поштою нотаріальну заяву про бажання розлучитися. Її можна і за кордоном завірити. Якщо ж ви розлучаєтесь через суд, то можна найняти адвоката, який буде вести процес в суді замість вас. Як швидко можна розлучитися? В органі РАЦС розлучитися можна за місяць. А ось в суді це трошки довша процедура. Раніше це займало приблизно 2-4 місяці. Зараз потрібно розуміти, що суди, по-перше, завантажені, бо розглядають справи судів з окупованих територій. А по-друге, суди розглядають в першу чергу справи, які вважають більш пріоритетними, наприклад, кримінальні. Можу сказати, що в мене зараз в суді є справа про розлучення, яка триває вже 9 місяців. Позов ми подали ще за тиждень до початку війни, і досі рішення не прийнято. І це ситуація, де немає жодного спору про аліменти, майно і так далі. І чоловік, і дружина там згодні на розлучення. Проте суд просто не дійшов ще до їхньої справи. До речі, про аліменти. Питання стягнення аліментів не обов'язково підіймати при розлученні, якщо у вас немає такої необхідності. Якщо питання аліментів та місця проживання дитини у період війни вас цікавлять, то, будь ласка, напишіть в коментарях, і ми знімемо окреме відео на цю тему. Не забувайте підписатися і поставити пальчик вверх. Ми плануємо серію відео про самі часті сімейні питання в період війни.